Сьогодні шістнадцяте травня. І до ваших послуг український дизайнер Оксана Степанчук. Ви зараз знаходитесь на моєму каналі. І е, перед вами я маю три оплачених набори. Набори у мене можна замовити тільки е, індивідуально кожному комплектую після повної оплати. Е, Zweigart тільки комплектую, чотирнадцята, шістнадцята, вісімнадцята під хрестик, двадцять четвертий конгрес страмін, двадцять п'ята Лугана і двадцять п'ята гобеленова сіточка під петит. Ниточки муліне або ді ем сі, або ес ха ес. Ви обираєте ці каунти канви і або повний набір, або просто матеріали окремо, це дешевше, або електронну схему, або друковану. Запрошую переглянути набори, які я комплектую. І почнемо. Перший такий набірчик Добраніч, це триста тринадцята схема. Ми її розглянемо на шістнадцятій канві. Комплектація все, буде комплектація ниточками ді ем сі у цьому відео. Далі індивідуальне замовлення за фото. Завжди питаю дозвіл, запитала, дозволили, покажу вам також собачка фото. Також питала дозвіл, тому що не завжди навіть тварин дозволяють показати, тому показую тільки ті індивідуальні замовлення, які запитала у самої замовниці, чи можна, чи ні. То ми приступимо. Спочатку я покажу вам за такою електронною схемою. Розробка уже ця була давно, тому що триста тринадцята схема, є відшиви за цією схемою, якраз низ. Я, може, вставлю вам на екран, як виходить, виходить так, як на скріні. На обкладинці завжди скріни із схем. Тут буде сто одинадцять відтінків, шістдесят два чистих, сорок дев'ять змішаних, триста п'ятдесят на чотириста сімдесят один. Не дуже, я б сказала, для цього сюжету велика, е, великий такий розмір при відшиві, але виходить, виходить дуже гарно. Ви в цьому впевнились, подивились кусочок відшиву. Ось такі ламіновані органайзери, символьна схема з номерами і символами. Багато хто кому смішно, що я так розшифровую, прям розжовую, тому що серед нас є не тільки ті дівчата, які вже давно вишивають багатокольорові картини, це авторські, нагадую, тільки у мене можна замовити, тому що це навіть на коробочці видно, що вони не, не звичайні, вони авторські від автора, тобто від дизайнера. Комплектую я набори сама і розробляю, і комплектую, і створюю ще відео YouTube канал веду, де я розповідаю кожного місяця ваші відшиви, дівчатка участвують, і кожного разу я кажу, скільки у нас відшивів, скільки у нас фінішів і так далі. Ось так це скріни схеми, тому приближаю, бачите, пікселіки, навіть видно пікселі маленькі, що це скріни схеми. І вийде ось така краса, шістдесят чотири неповних листочки. Також буде склад завжди. ді ем сі нарізочка на ламінованих органайзерах. Можна брати і вишивати. Ось подивіться, яка краса. Прям я так розклала один в один, скомплектувала ниточки ді ем сі запасні. Ось така краса. Дуже багато входить. Така палітра. І вже запакувала листочки схеми друковані. Їх чимало, бачите, така пака. І можемо побачити, це символи. Ось так вони повторюються, групками знаходяться. Це перша сторіночка схеми. Так. І ось зроблю фото ще, фото набору і вартість набору ви можете бачити або у Фейсбуці, на моєму сайті пізніше трішки, тому що поки я внесу цю фотографію у Фейсбук, будемо дивитися. Далі індивідуальне замовлення двісті п'ятдесят на триста двадцять чотири, сто двадцять один відтінок, шістдесят вісім чистих та п'ятдесят три змішаних. Кольори в залежності від того, скільки сам сюжет має, скільки можна зробити і так далі. Це все я роблю програмами. У нас буде тридцять неповних листочків. Для двох облич це дуже-дуже мала кількість символів. І це вже дуже як просять, я роблю менше, але на одне обличчя я завжди пропоную від двохсот п'ятдесяти до трьохсот символів, щоб було. Ось така чудова схема, тому що дуже просили, тому що поспішають, хочуть вишити повністю до кінця. Так, ось у нас перша сторіночка схеми, тут будуть дерева, віточки і так небагато моточків запасних, тому що це невелика схема на вісімнадцятій канві, розмір з припусками сорок п'ять на п'ятдесят шість, а без припусків готова схема це тридцять п'ять на сорок шість сантиметрів. Як бачите, дуже-дуже маленька. Зроблю так само фото для ознайомлення замовників моїх, щоб вони бачили, які я набори авторські комплектую. І далі приступимо до перегляду індивідуального замовлення цієї чудової собачки, песика. двісті п'ятдесят на триста тридцять три. Тут чудово Влізає в такий сюжет, розмір і так далі. І ось перша легка сторіночка, тому що тут у нас фон. Далі я все це запаковую і приходить вам такий чудовий набір. Так, ось така у нас є собачка, розбивочка на тридцять, на тридцять неповних листочків. Так, тут у нас органайзер ламінований, ламінований під схему, запасні моточки, так само нарізочка. І запрошую перейти на мій сайт Схемоманія. Можна загуглити сайт Схемоманія, завжди залишаю посилання під відео. Або в коментарях ще YouTube каналу завжди посилання відправляю, щоб ви могли перейти, натиснути на сайт. Або загугліть самі сайт Схемоманія, дизайнер Оксана Степанчук. Всі замовлення приймаю тільки перепискою на Viber. У мене є два Viber, тільки перепискою на Viber приймаю, одразу вам надсилаю реквізити до оплати. Коротенько переписочкою ви замовляєте, сплачуєте і чекаєте на готовий набір. Набір я комплектую від п'яти до чотирнадцяти днів, відправки тільки по Україні, Нова пошта або Укрпошта. Якщо потрібно за кордон, перевізника шукаєте самостійно і відправляю вам по Україні, далі ви вже самі. Всім дякую за перегляди, зустрінемося далі у наступних відео.